Але є проблема у ворога, у них немає, на щастя, вони про це постійно говорять, аналогів Крапиви і Дельти. Тобто вони ведуть бойові дії, але не так активно. Тобто 1000 людей в день, ми бачимо, що це приблизно, як і повідомляє український генштаб, така норма витрати. Судячи з усього, звичайно, що не всі далеко там знищені з тих 427 тисяч, тобто війська ворога мають перевагу, продовжують наступальні дії, але порядок втрат, тобто ця цифра говорить про порядок втрат, що вони кожен місяць понад 1000 людей з початку року направляють на поповнення армії, а на багатьох напрямках ці, ну, на більшості напрямках вся ця піхота просто сточується. Оцей матеріал 427 тисяч, це ціна оцих російських наступів.